А їх можна знімати. Можна. Можна. Які приїхали ось до, починають тут забирати людину. Зараз всі люди. Дивіться, дивіться, люди. Дивіться, який Дастер приїхав. Зараз все в інтернет піде. Хай люди дивляться. Село Джурин, Вінницька область, Жмеринецький район, ТЦК напало на хату. Забирають мого брата. Дивіться, як безпреділ йде. Обертаються, не хоче дивитися. Ні, я буду знімати. Право є. Все.
Я з тобою
Я кажу, я знімаю.
Нормально, хочеш?
Я нормально теж общаюсь.
Хочеш я ну.